І долучаємо до ефіру просто зараз Віктора Трегубова, майора, речника оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця. Вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Говоримо в цілому про ситуацію на Донеччині, на Сході, про Покровський, Торецький напрямок. Військові визначають, зокрема, ситуацію на Покровському напрямку як таку небезпечну або неприємну тишу. Все місто – це суцільні військові, цивільних практично не лишилося. Відомо, що росіяни спробують атакувати найближчим часом цілою танковою дивізією це місто. Говоримо про Торецьк, так само ситуація складна, але чи можна говорити про те, що вона складна і все ж таки контрольована, тому що нам теж є що протиставити, принаймні найвище військове керівництво говорило про те, що найближчим часом на тому напрямку, зокрема на Покровському, можуть розгорнути нові угруповання, зокрема з західним озброєнням, з тими ж самими леопардами. Якою картина дня, якою бачите її ви безпосередньо?
Ну, по-перше, ми не коментуємо розгортання наших військ. Це абсолютно не наша прерогатива, і це питання, яке не входить в нашу компетенцію просто з питань операційної безпеки. Так само, як ми воліли би не коментувати переміщення військ противника, але маю зауважити, що не зовсім погоджуюсь з тим, що ви назвали. Бо ви, скоріш за все, говорили про місто Покровськ, а не Покровський напрямок. Бо Покровський напрямок сам по собі – це аж ніяк не затишшя, це один з найбільш активних по кількості боєзіткнень напрямків. Тоді як місто Покровськ саме по собі, до якого, власне, битви просто поки що не дійшли, звісно, саме по собі відносно спокійне. Просто щоб провести різницю для вас і для ваших глядачів. Щодо ситуації в цілому. На Харківському напрямку минулої доби відбулися дві ворожі атаки в районі населених пунктів Гатище та Вовчанськ. Обидві атаки відбито. На Куп'янському напрямку 7 атак. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Петропавлівки, Кучерівки та Лозової. На Лиманському напрямку 27 нападів. Ворог намагався просунутися вперед неподалік населених пунктів Греківка, Зелений Гай, Платонівка, Першотравнева, Надія, Макіївка, Терни, Новосергіївка та декількох менших. На Сіверському напрямку минулої доби була одна марна атака. Ворог намагався потіснити наших захисників в районі Золотарівки, успіху не мав. А на Покровському напрямку, який ми згадали, наші захисники зупинили 43 штурмові та наступальні дії агресора в районах населених пунктів Зелене Поле, Воздвиженка, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Даченський та інших. Себто це активний напрямок, це напрямок, де фактично учора відбувалася найбільша кількість боєзіткнень. На Краматорському напрямку окупанти 9 разів атакували в районі Часового Яру та в напрямку Ступочок. На Торецькому напрямку ворог здійснив 6 атак неподалік самого Торецька та Щербинівки.
На Курахівському напрямку Сили оборони відбили 20 атак. І на Времівському напрямку також 20 атак, а також спостерігалися бомбові удари авіації противника. Тобто ситуація, в принципі, досить таки напружена, особливо в зоні ОТУ Донецьк, але тим не менш ця ситуація контрольована. І Покровський напрямок, так само як Времівський та Курахівський, залишаються одними з ключових і одними з тих, на яких українське командування прикладає найбільше зусиль по захисту, а російське командування, відповідно, намагається так чи інакше підступно атакувати наші позиції.
Вікторе, дякуємо, що пояснюєте так докладно, тому що коли ви називаєте кількість атак, ви розумієте, як майор і як військовий, що нам, цивільним, на загал не зрозуміла картина. Тому добре, що ви називаєте і кількість атак, і те, як вони відбуваються, і даєте загальну характеристику ситуації на різних напрямках. Те, що ми знаємо, і, зокрема, з повідомлень оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, отут теж розтлумачте, що росіяни прагнуть прорватися через торецький напрямок, ви про нього говорили, і вийти на фланг Часового Яру. Чи вдається їм перехопити ініціативу? І от щодо зараз у нас немає перед очима карта, але є ви. Поясніть, будь ласка, співвідношення цих місцин і цих напрямків.
Ну, давайте пояснимо. Часів Яр є однією з їхніх ключових цілей, бо це височина. Місто стоїть на височині і звідти викривається пряма дорога на Слов'янсько-Краматорську агломерацію. Це одна з найбільших агломерацій, власне, у Донецькій області, і ми всі знаємо її ключове значення для оборони області в цілому і для росіян. Ми просто пам'ятаємо початок війни у 2014 році. Тому для росіян дуже важливим є так чи інакше або охопити Часів Яр, або просто його захопити. Вони намагаються це робити вже певний час, але місто ефективно тримається. Так само, як ефективно тримається торецький напрямок. Вони постійно атакують в напрямку Торецьку та Щербинівки. Ці атаки постійно відбиваються. Щодо самого Часового Яру, вони теж постійно намагаються атакувати, як переходячи через канал Сіверський Донецьк Донбас, так і намагаються, ну, принаймні кілька попередніх тижнів вони активно намагалися атакувати ключову установу, ключову будівлю в місті. Це комбінат вогнетривких матеріалів. Успіху теж не зазнали, це справді велика будівля, і її легко достатньо обороняти навіть в тій достатньо важкій ситуації, в якій зараз опинилися наші захисники. Тому росіяни там не мали успіху і зазнали великих втрат.
Якщо говорити про Покровськ, Торецьк, Часів Яр та інші локації, де точаться активні бойові дії, от, зокрема, видання Forbes, аналітики цитують головкома Сирського, який нещодавно в інтерв'ю зазначив, що з огляду на складну ситуацію нашим військовим постійно доводиться приймати і послуговуватися нестандартними рішеннями. Деякі наші військові експерти припускають, що нестандартні рішення можуть полягати в тому, що ми від оборони будемо повсякчас переходити до контратак. Що ви можете про це розповісти? Якими можуть бути ці нестандартні рішення, в чому мати прояв?
А те, що ви описали, не є нестандартним рішенням, насправді це є звичайна активна оборона. Себто це оборона, яка не базується на якихось стабільних позиціях, а яка базується на маневруванні, контратаках, постійному пересуванні, і це дуже логічно в тій ситуації, в якій зараз ми опинилися, і взагалі для сучасної війни як такої. Фактично ми усю війну таким чином воюємо, і зараз так само, оскільки йдуть активні бої в міських агломераціях, йдуть активні бої і дуже нестандартні, скажімо так, бої згідно попередніх доктрин, активно залучаються в тому числі безпілотні літальні апарати. Ми можемо казати про те, що справді зараз фронт дуже динамічний. Навіть ті ж самі росіяни постійно використовують тактику просочування малими групами, тобто вони намагаються накопичити поступово піхоту якнайближче до українських позицій, щоб потім атакувати ось єдиним наскоком. Але знов-таки українці також шукають нестандартні варіанти відповіді на ці тактики, наприклад, із застосуванням тих самих безпілотників. Бо все ж таки війна навіть з самого початку нашої війни, тобто з 2014 року, дуже сильно змінилася і має зовсім інший характер. Та навіть якщо брати спочатку повномасштабної війни, вона теж дуже сильно змінилася і по технічних засобах, і по тактиках, які застосовуються відповідно до наявності цих технічних засобів. Наприклад, у 2022 році ми не могли собі уявити, що росіяни будуть так обварювати свої танки і робити зі своїх танків такі нестандартні машини, просто для того, щоб пускати їх вперед і подавляти ребом, який на них встановлений, українські безпілотники. Себто так, поле бою змінилося, але загальні принципи, як та сама маневрена оборона, як та сама активна оборона, ну, в принципі, залишаються сталими.
Вікторе, про особливості міських боїв хочемо вас запитати, але знову, з огляду на те, що ви сказали, ви згадали Часівоярський вогнетривкий комбінат, зокрема, і сказали, що там було легко давати опір і тримати цей комбінат під контролем.
Про які ми міста і ось такі безпосередньо комбінати, заводи, в яких місцинах можемо говорити, де міські бої можуть розпочатися, але зараз ці місцини лишаються під контролем Збройних сил України і Сил оборони. І от особливість міських боїв. Ми востаннє в медіа активно їх обговорювали, коли вони точилися в Бахмуті, коли вони точилися в Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення. От зараз в медіа це словосполучення лунає нечасто. Можете відразу пояснити, і чому?
Ну, чому воно в медіа лунає не часто, мені, чесно кажучи, важко сказати, бо насправді такі бої йдуть. Насправді у тій самій Авдіївці <laughs> те ж саме було, бо там теж є велике підприємство на половину міста. І слід зазначити, що взагалі увесь Донбас, ну не весь, добре, але значна частина Донбасу – це міста так чи інакше побудовані довкола великих підприємств. Щодо Часового Яру, якщо я сказав легко, то я сам себе зараз картаю, бо це дуже відносно легко. Скажімо так, обороняти його набагато легше, ніж штурмувати. Це буде, певно, більш коректне формулювання.
О, зрозуміло.
Легко зараз у нас йде. А якщо говорити про міську забудову, і особливо міську забудову у цьому регіоні, слід розуміти, що вона достатньо щільна, і в міській забудові кожен будинок так чи інакше може вважатися вогневою точкою. Ну, суто з практичної точки зору. Її безумовно, легше обороняти. Так, вона, безумовно, дає певні бонуси з тому боку, що захищається. Вона допомагає захисникам, але з іншого боку там є дуже болючі гуманітарні аспекти, і потребується велика евакуація кожного разу і можливі великі гуманітарні втрати, тому треба собі уявляти взагалі усю особливість міської забудови.
Зрозуміло. Вікторе, дякуємо, що ви нам так пояснюєте багато речей, не розкриваючи воєнних таємниць, але даючи розуміння, яка ситуація на фронті і ті напрямки, за які відповідає оперативно-стратегічне угруповання військ Хортиця, речником якого ви є, Віктор Трегубов, майор, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.